Серед ключових змін ринку нерухомості у Харкові – низький попит. Купують переважно бюджетне житло, говорить експерт Тетяна Петросян.
Популярні малогабаритні квартири, смарт-квартири та вторинне житло з ремонтом.
Більшість угод у Харкові зараз відбувається за дорученням від власника.
Це потребує більше часу на підготовку документів та більше уважності від покупців, більш ретельної перевірки нерухомості перед угодою.
Ринок переповнений пропозиціями та ціни завищені.
Більшість продавців не готові продавати свої квадратні метри з дисконтом мінус 40-50%. До цього готові лише ті продавці, які мігрували у інші області або за кордон та й прийняли рішення не повертатися.
Все частіше купують харків'яни нерухомість за кордоном.
Моя агенція за останній рік супроводжувала немалу кількість угод придбання нерухомості на Кіпрі та Турції. Там я маю надійних партнерів, які допомагають харків'янам. Болгарію обирають ті люди, які спрямовані на низькі бюджети.
Та де б ви не планували придбати житло, агенція «Тут квартира» допоможе підібрати оптимальний варіант.